Своє справжнє, як говориться, предназначення, розумієте, і забувають, що вони вибрані були, ці депутати, і вони вчиняють нелюдські вчинки. Розумієте, дивіться, є право закріплене за Сергієм, право сервітуту. Це ще було закріплене до того, як депутат депутата, фамілія Сіпенко. Він тут присутній, я вибачаюсь. Встаньте, будь ласка, щоб хай люди подивляться. Я вас прошу, будь ласка. Не хочете встати? Дивіться, я вам розкажу, значить, є право сервітуту у нас, це воно охороняється законом. Цей сервітут був встановлений ще до того, як пан Осипенко придбав цей будинок. Сьогодні пан Осипенко фізично перешкоджає пересуванню через свою земельну ділянку, хата поділена на дві половини, і він фізично фактично перешкоджає і забороняє пересування, забороняє для злагодження проїзду чи проходу Сергію до своєї половини. Сергій звернувся, звісно, до суду, це питання тут не може вирішитися і поставитися остаточна крапка, але ми не можемо сьогодні дозволяти, щоб такі вчинки взагалі були, мали місце. Ви нічого не хочете сказати з цього приводу? Будь ласка.
Дякую. Дякую. Присаджуйтесь. Сідайте, будь ласка. Тетяна Сідайте.
Я присяду, але я це питання піднялося на сесії причини, що у нас проблематика суспільства в цілому.
Що сложила?
Тому що ми не розуміємо цих.
Громадськість депутатів про ситуацію, яка виникла з воїном АТО і депутатом від нашої фракції. Фракція «Батьківщина» рахує, що ми живемо у суспільстві, де діють норми закону. Усі питання, які склалися вокруг яких земельних спорів, повинні вирішуватися одним чином – у суді. У мене немає ніяких сумнівів у тому, що суд буде мати усі можливості вияснити, хто прав, хто не прав в цій ситуації. Партія «Батьківщина» з повагою відноситься до всіх воїнів АТО, героїв, які там воювали, але ми впевнені, що повинні це питання вирішувати закон. Якщо наш однопартієць, наш колега, наш друг буде винен, якщо суд вирішить, що він дійсно порушує закон, я дивлюсь вам в очі і кажу, я перший йому скажу, що ти не прав. Але поки нема рішення суду, я закликаю до вас до терпіння, вирішити у суду всі питання. Ви до нас приходили, ми з вами розмовляли, ми казали, да, ми згодні домовлятися, згодні, але є суд, який повинен все розставити всі точки над «і».
Не просто спір, там, якесь непорозуміння, а тут діло ясне, як білий день. Розумієте, що є документи, є проєктна документація, яка затверджена, на якій чітко виділені норми Чітко виділені межі сервітуту, чітко виділені, де чия земельна ділянка і як нею користуватися.
А чи законне воно?
Хто чи законне?
Значить, шановний
А ви ставите під сумнів законність рішення?
Да, шановний
Послухайте, якщо ні, послухайте, якщо, почекайте, будь ласка, якщо ви сумніваєтеся, що рішення законне, то вам треба не забороняти, а звернутися вам до суду, а не щоб його забороняти сьогодні інваліду третьої групи, пересуватися зі своєю земельною ділянкою, а вам треба звернутися до суду, розумієте?
Значить,
І вам треба довести, що воно незаконне.
Значить, я просив би, давайте ми зробимо так.
Якщо ви в цьому сумніваєтеся.
Я просив би цю ситуацію, якщо вона є очевидна, як ви кажете, так? Давайте, Таміла Васильівна, наші земельщики, підняти всі документи, запросити, в мене є пропозиція така, поки буде суд, поки буде все, запросити дві сторони за моєю участю, запросити дві сторони, взяти всі документи, запросити юристів і попередньо розглянути, можливо, і до суда не дійде. Якщо там явно, очевидно, є речі, я думаю, що це буде нормально, правильно і по-людськи. Враховуючи, ситуація нестандартна, на жаль, у нас таких ситуацій в місті дуже багато. Сусід, я коли вітаю всіх, то говорю, давайте будемо відноситися і любити сусіда в першу чергу. Це найближчий родич, і це та людина, яка прийде в першу чергу на допомогу. І тут треба, і від того, як ти живеш з сусідом, можна сказати, хто ти є. Це дуже важливо. Це дуже важливо. І проблеми у нашій державі тільки тому, що самі, якщо взяти місто, ну, от на прийом приходить, сусід – це найбільший ворог. І деякі все життя своє посвящають судитися з сусідом. Замість того, щоб взяти кусок сала, сісти на межі або в одного спочатку в хаті, а потім до другого прийти. Тому давайте ми зробимо так. Давайте ми це зробимо невідкладно, невідкладно, якщо це можливо, якщо інша сторона не заперечує. Якщо це можна зробити, давайте сьогодні зробимо. Ні, то завтра. І давайте я завтра готовий, щоб сьогодні вже сесія, підготуємо всі документи і завтра візьмемо, зустрінемося в міській раді, у мене в кабінеті з юристами із дві сторони. І ми побачимо, що можна вирішити.